То починаючи, от ми брали розчетний місяць лютий, починаючи з 13-го, закінчуючи 17 роком. Значить, да, дійсно, у нас у лютому 17-го року найнижчий показник за 5 років 5,36 розчинний кисень. Був 8,40, 7,84, 7,45, 7,45, 5,36. Кисень був, ну, якби низький. Значить, по ХСК, хімічне споживання кисню, щоб ви знали, це той показник, який нам дозволяє говорити про наявність органічного забруднення. Ну от, згідно даних нашої лабораторії, він за 5 років коливався в межах від 26 і до 34 мг на літр. При гранично допустимій концентрації 50 мг на літр. Ну, зимою якби органіки не показує. Перевищення у нас спостерігається по залізу, що є фоновим для наших водойм будь-яких, неважно, це Остер, чи це в Десну йдіть, чи он транскордонні річки. Перевищення спостерігалося від 3 до, ну, практично 5 разів. І теж найвищий показник от був у 2017 році за це.
Угу.
Ну, Ну, перевищення, в принципі, таких от ми ще, ну, хлориди, незважаючи на те, що я, чесно кажучи, я думав, що там хлориди побачимо, тому що зимою, як правило, дороги посипають, і воно тоді це річку змиває.
Ну, воно ж осталось.
Хлоридів ми не побачили, при нормі 300 мг у січні в лютому 17 року концентрація 18. То не те саме. Фосфати при нормі 0,07 у нас, за нашими даними, вони 0,3. Значить, наші аналізи, якби якогось такого перевищення, вони не показали. Але ж ви самі розумієте, що річка – це динамічна система, це не ставок. Якщо в ставок укинь туди щось, воно там залишиться, немає толку. Річка – це те. Значить, ну, а тепер, вкратце, якщо дозволите, я вам спробую поінформувати, що зроблено було, підкреслюю, в межах компетенції нашого Деснянського басейнового управління. Перше-наперше, хотів би наголосити, що з 2007 року ми не маємо права робити перевірки. До цього.
Це й Бурковський таке каже. Ну, ми це знаємо.
Ні, так дивіться, різниця в чому? Різниця тут є в чому? В тому, що вони не роблять перевірки, бо скільки є мораторій, а нас виключили із списку тих, які да, 2007 року.
За заявою. Списку перевіряючих організацій.
Вот. Ну, стосовно того, що після літа зроблено, обласна державна адміністрація, вони розробили план покращення там водних об'єктів, і вони ж якби зводять це все, що зроблено по Остру. Що ми, як водогосподарники, яка була наша ідея в межах того, що можна зробити? Ну, по-перше, було прийнято тоді рішення на нашому спільному засіданні із Трубіжським управлінням, оскільки ви знаєте, що Козелецький район і нижче до Остра, там гідротехнічні споруди, насосні станції і сама річка, вона знаходиться на балансі Трубіжського управління. Оскільки була колись, якщо ви з Козельці, ну, з Козелецького району, ви знаєте, є система, була система антиріка, там подавалося в Трубіж і так далі. Значить, це споруди їхні, і тому Держводагентство ініціювало проведення наради, що ж, ну, давайте. Але оскільки це був кінець року, ну, фінансування як такового цільового тоді у нас не було, і якби, ну що ж, вирішено було розробити зимовий режим роботи річки як каналу, оскільки там є ряд гідротехнічних споруд, щоб спустити річку, скинути її до максимуму з тим, щоб зимою вона промерзла, щоб вода, ну, збільшити проточність відповідно, і тим самим наслідки цієї ситуації, яка виникла влітку, щоб їх, ну, хоча б таким шляхом якось убрати.
Нейтралізувати чуть-чуть.
Да. Що і, власне, було зроблено, був у нас розроблений спільний режим роботи, і шлюзи відкриті, вони на сьогодні відкриті, наскільки мені відомо. Річка знаходиться, ну, вже зараз починають верхів'я закривати потроху, щоб набрати ж води, бо літом не буде взагалі.
Ну да.
Ви бачите, у нас за 2 роки, оце третій рік, а за 2 роки у нас була, ну, досить критична ситуація з повенями, їх практично не було. Рівні ґрунтових вод дуже сильно впали, і зараз, хоч і снігозапаси у нас були від 115 до 130% від норми, ну тобто перевищення, все одно річки цього не ощутили. Вони всі практично в межах русел, і всі вода пішла у землю для того, щоб наповнити рівень ґрунтових вод. Тому тут експлуатаційники починають думати, вже закриваємо, починаємо просити у державного бюджету гроші на те, щоб відремонтувати ці шлюзи. І також, відповідно, проведено між шлюзами, ну, попікетажно проведено обстеження річки і визначено, що от, наприклад, необхідно проводити розчищення от на цій діляночці, на цій діляночці. Зроблені розрахунки, скільки це буде коштувати. Ну, тобто.
Можна вас перебивати повторно, щоб не позабувати вопроси? У Нежині, я так поняв, Нежин виділяє гроші з місцевого бюджету, бо там уже трублять, що вони ремонтують шлюзи.
Будь ласка. Ні, не виділяють.
Ну, я не знаю. А ви можете нам дати те, що стосується нашого району? Ну, допустимо, ми.
Скільки виділено з місцевого бюджету?
Ні, ну то скільки виділено, то дасте, скільки треба, щоб навести порядок. От, допустимо, ми будемо звертатися і далі вище до Семирака, все, ми будемо маніпулювати, що нам, щоб шлюз відремонтувати третій, я ж так розумію, що він теж треба ремонту. Ви сказали, що всі.
Ні, я ж кажу, дивіться, три шлюзи, ви ж з Козелеччини, я так розумію, да?
Да, і нас Козелець саме більше хвилює.
Ну, дивіться, саме перший шлюз у нас в Острі, другий шлюз у Кошанах і третій шлюз у Козельці, от То-то.
Так. Так.
Оце три шлюзи Трубіжського управління.
Так не знаєте, чи їх треба ремонтувати, чи ні?
Да, звідки я не знаю? Я ж не знаю, що в хаті у сусіда робиться. Да, є в Козельці дільниця, там пан Гузенко керівник, от то до нього.
Поняв.
У нас на Острі, у нас один єдиний шлюз у Даньовки четвертий. І зараз він не то, що зараз, він вже давно у такому стані, який потребує ремонту. У нас є зроблені документи, і я потім вам у запиті можу написати, скільки треба, яка треба сума коштів для того, щоб його відремонтувати. Ви самі знаєте і бачили, яка ситуація була з пожежами, з торфовими землями біля цього, вище Даньовки, там, коли горіло там 200 гектар. Поэтому це все ж, звісно, теж пов'язано із можливістю регулювання річки. Якщо у нас буде така можливість здійснення регулювання, то відповідно ми зможемо тримати під контролем, скажімо так, рівень ґрунтових вод. Це були проведені обстеження річки, але підкреслюю, ми в цьому не участвували, нас не запрошували, тому що є контролюючі органи, які відповідно і займалися цим. І тоді, якщо вас цікавлять ці всі результати, то до них звертайтесь. Ми такими даними такими не володіємо. Значить,
Ну, річку треба наповнювати, мабуть, треба однозначно, бо якщо зараз, вона там зараз напроти Козельця метр води або й пів метра. Да. Даже спустились до нет, усі то так, то той, а це ще й возмущається, що й води нема.
Ні, ні, ні.
І понятно, що вона буде підніматися, бо іначе ж нарушимо усе. Ми річку в канаву
Я совершенно, як то кажуть, спокійно можу поінформувати. От я мав буквально, у нас позавчора була нарада у Прилуках з орендарями водних, ну там по іншому питанню. Але ми запрошували до цієї наради начальника Ніжинського управління Володимира Олександровича, і він поінформував, що в верхів'ї Остра вода прибуває досить серйозно. Тобто з водою, я думаю, що ми річку ми наповнимо. А що стосується тих заходів, які, ну, пропонуються до того, щоб все ж таки якісь кроки реальні, то, по-перше, ну, на мій погляд, обов'язково необхідно посилити контроль за використанням і прибережних захисних смуг річки Остер, які вище там. Але я ще раз кажу, мені важко говорити тут, ну, чи це стало причиною, чи не це, тому що ми ж не земельники, я ж навіть не знаю, чи там землі до урізу води розпахані, чи може там ні. Ну, це треба вивчати. І я думаю, що якщо ви вже предметно займаєтесь цим питанням, то ви будете і в тих служб, і в тих, і в тих, і вони дадуть вам ту оцінку, яка якби по їхній компетенції. Що по нашій, я сказав, моніторинг ми продовжуємо, ми його тоді робили, ми у січні виїжджали туди і проводилося, в нас же засідання було комісії по моніторингу, ну, тобто, що, ну, от, була, ви знаєте, проведено і в Козельці виїзне обстеження по Самому місту виявлені там, наскільки мені відомо, кілька труб несанкціонованих, які скидають у Карашню, Карашня ж річка там маленька, да?
Є така, Да.
От, які скидаються з дворових хазяйств туди прямо у річку. І ви ж от дивіться, справа в тому, що от у нас, якщо, наприклад, у Чернігові Стрижень.
А не можете конкретніше сказати за ці труби? Діло в тому, що умовчують усі на світі.
А, Бачите, так от як виходить,
Його за тому ви знаєте, а ми оце ж.
Ні, так я в інтернеті читав.
Підозрюємо, хорошо, найдемо.
Я в інтернеті читав. Оце зверніться до хто там обстежував у районі, і, будь ласка, вони повинні сказати.